Продовжимо з Андрієм Демченком, речником Державної прикордонної служби. Пане Андрію, вітаю.
Мої вітання, Вадиме.
Цікава ситуація на Сумщині. Наскільки зараз там часті заходи Д Р Г і як ви загалом оцінюєте ситуацію на прикордонні з Росією?
Ну, якщо говорити, власне, про диверсійну діяльність противника, то ну, зараз вона не така активна, як це, до прикладу, було на кінець там минулого навіть року. Бо, хоч, звісно, диверсійно-розвідувальні групи, вони викриваються, і в цьому році, знову ж таки, більшість з них намагалися зайти на нашу територію саме в межах Сумської області, але, але фіксувалися Д Р Г і в межах Харківщини, і в межах Чернігівщини. Саме е, по цьому напрямку останні спроби заходу ворожих диверсійно-розвідувальних груп фіксувалися. Але, знову ж таки, їхня активність зараз не така е, висока, як це було е, раніше. Е, нікуди загроза від диверсійні, диверсійної діяльності противника вона не зникає, і всі українські захисники, всі підрозділи складових сил оборони мають бути пильними. Ну і, власне, звісно, і діють наші воїни разом для того, щоб і моніторити прикордоння та лінію кордону, аби вчасно викрити такі заходи. В той же час, якщо говорити загалом про ситуацію на кордоні з Росією, то і в межах цих трьох областей, то, звісно, в першу чергу це характеризується обстрілами. Артилерія, дрони, авіація – це все те, що ворог використовує для того, щоб обстрілювати територію України. І більшість обстрілів приходиться саме в межах Сумської області. Ну, і, власне, треба також розуміти, що кордон з Росією в межах Сумщини – це близько п'ятсот п'ятдесят кілометрів. І якщо говорити про обстріли більш так детально, то в цьому році ворог значно наростив застосування безпілотників. Скиди з дронів, F P V дрони, дрони на оптиковолокні. Це, напевно, ті засоби, які в більшості переважають під час обстрілів території України.
А чи спостерігаєте ви якесь накопичення росіян в межах цих трьох областей, про які говорите? Я так розумію, що це Сумщина, Чернігівщина і Харківщина, так?
Ну, треба розуміти, що, до прикладу, в межах Чернігівської області якихось дій по лінії кордону, там, застосуванням піхотних груп чи ще чогось ворог не здійснює. А, власне, в межах Сумської області, і це такий невеличкий відтинок, якщо порівняти всю протяжність кордону з Росією, це, зокрема, в межах Юнаківської та Хотінської громад, піхотні групи намагаються зайти на нашу територію, але Українські воїни десятками знищують ці піхотні групи, солдат противника і вбитими, і пораненими. Тільки в смугах оборони, де знаходяться підрозділи Державної прикордонної служби, ці, ці статистичні дані, про які я щойно сказав. Також в межах Харківської області, особливо по напрямку населеного пункту Вовчанськ, по напрямку населеного пункту Строївка, там, де перебувають підрозділи Державної прикордонної служби, знову ж таки фіксуємо спроби заходу і дій ворога саме піхотними групами. Тому на цих відтинках, звісно, де ворог застосовує саме піхотні групи, противник і тримає на своїй території більшість своїх сил та засобів. Але навіть як зараз бачимо, попри те, що ворог переважає нас чисельно, він не може досягти якихось суттєвих результатів для того, щоб просунутися вглиб території нашої держави. Ну і це, власне, заслуга кожного українського захисника, який перебуває в обороні як по всій протяжності кордону, так і на тих відтинках, де ворог проявляє свою активність.
Ви сказали, пане Андрію, про те, що збільшилася кількість використання дронів зі сторони росіян в прикордонні, а дрони на оптоволокні вони там використовують?
Так, звісно, і в тому числі удари за допомогою цих засобів ми фіксуємо щоденно. Ну і знову ж таки більшість це в межах Сумської та Харківської областей. Хоча також, якщо говорити про позиції прикордонників в межах Чернігівської області, то і там не так часто, але знову ж таки ворог також використовує дрони на оптиковолокні для того, щоб спробувати бити або по нашим групам, або по позиціям, які отримують наші захисники.
Дякую дуже, що поділилися інформацією. Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби, був на зв'язку.